Ми переходимо до такої важкої артилерії, я б сказала, це Іван Багряний, і я хочу сказати про книжку «Сад Гетсиманський». Це історія про сталінські репресії, які відбувалися у 30-х роках ХХ століття. Твір нам показує історію чоловіка молодого на ім'я Андрій Чумак. Він був з роду ковалів, мав трьох ще братів та сестру. З роману ми дізнаємося, що Андрія було названо так ворогом народу, він потрапляє до в'язниці. Більша частина твору відбувається саме у в'язниці в Харкові. В нас є дуже багато супердетальних, дуже важких, таких надлюдських описів того, що це було за життя в цій камері, особливо в камері, яка розрахована на одну людину, а в ній жило 28 осіб. Потім дуже жорсткі, дуже важкі, супернеприємні описи того, як катували людей, особливо Андрія, як нашого головного героя, як знущалися всі ці НКВДшники з людей, як людську гідність принижували, як намагалися зламати цю волю людську. Я зараз кажу, і мені вже боляче і неприємно, і мурахи по шкірі. Було дуже важко читати, тому що під час читання цієї книжки відчуття, що тобі на груди кладуть таку величезну бетонну якусь плиту, і вона нікуди не дівається, поки ти цю книжку не прочитаєш. Але, якщо чесно, навіть коли ти її вже прочитав, тобі все одно <laughs> не класно, тому що це частина нашої історії, українського народу, української культури. І те, що таке дійсно мало місце, і це не лише вигадка художня, а це дійсно відбувалося, тому що сам письменник також був в еміграції, також мав проблеми, скажімо так, з урядом і з владою тих часів. Сам пройшов через багато чого. І ось розуміння того, що це не вигадка, розуміння того, що дійсно до людей було таке ставлення, особливо на тлі того, я повторюсь вже в багатьох своїх відео, особливо на тлі того, що відбувається зараз в Україні, я не знаю, в мене немає слів, як це все описувати. Знаєте, якби мене хтось питав, чи раджу я цю книжку для читання, то я не можу сказати, що я її раджу, тому що вона дуже важка, тому що вам буде боляче, неприємно це читати і неприємно усвідомлювати, Весь цей жах, надлюдські страждання – це така якась жорстокість незрозуміла, це дуже боляче. Тобто, якщо ми говоримо, що читання, так, це щось для душі приємне, то тут такого не буде. Ну, тут вас просто будуть, як в м'ясорубці, перемолювати ваші почуття, думки і все таке. Але я вважаю, що ця книжка, вона є необхідною для читання, для ознайомлення, аби не забувати історію власної батьківщини або власної народності, якщо ви українець або українка. Тому що, незважаючи на те, що це боляче, що це прикро, це необхідний момент, на мою думку, якось так. Тому, якщо ви хочете прочитати книжку про людяність в нелюдських умовах, про якусь надзвичайну жорстокість, я не знаю, рівня 100 з 10, про життя в пеклі і про те, як залишатися людиною навіть в таких умовах, знову ж таки, ось мені здається, що ця книжка, вона про це. Наступний твір Івана Багряного, на мою думку, трішечки більш приємний і однозначно легше для сприйняття та для читання, це «Тигролови». Це взагалі вважається, що це є пригодницьким романом. Якщо чесно, прямо до якогось пригодницького я б його не віднесла, але до <laughs> роману точно так. Про що цей твір? Нам розповідається про історію Григорія Многогрішного, який також є ворогом народу, який знаходиться у потязі, який прямує до Сибіру. Так вже виходить, що Григорій Многогрішний, за яким дуже ретельно стежили всі ці солдати, які супроводжували цей потяг, що він зміг утекти. І потім він опиняється у недрях лісу, повсюди зима, сніг, таке інше. Він якимось незрозумілим чином рятує людину від ведмедя. І саме так він знайомиться з родиною Сірків. Родина Сірків – це чоловік, жінка, донька Наталка, брат. Вони є мисливцями. Вони українці за походженням, але вже досить довго вони перебувають саме в цьому краї. Як вони собі заробляють на життя? Саме завдяки полюванню, тому що вони вбивають диких звірей, здають їх на м'ясо, на хутро і таким чином ведуть своє таке господарство, скажімо так. Коли Григорій Многогрішний потрапляє до родини Сірків, вони його приймають до себе як рідного, і потім нам показується вже ось тут починаються такі моменти пригодницькі, що вони починають разом ходити на полювання, в них там є якісь справи. Але потім доля знов-таки наздоганяє нашого головного героя Григорія Многогрішного, і він знову ж таки зустрічає свого ката з минулого, одного з НКВДшників, із якихось там начальників великих, з яким в нашого головного героя є такі незакриті рахунки, скажімо так. Мої враження від цього твору. Я б сказала, що це красиво написано. Тут гарна українська мова, дуже красиві описи природи, пейзажів, цього лісу, зими, звірів диких. Дуже красиво. Класно описані якісь традиції давні, того, як вели господарство, того, які були відносини між дітьми та батьками, якась повага, взагалі ось таке ставлення дітей до батьків, до старших. Ось це красиво описано, це мені було цікаво і приємно читати. Що може для багатьох читачів виявитися якимось тригером, червоним прапорцем, це тема полювання, це тема всіх цих мисливських історій, те, як саме відбувається полювання, що роблять потім з тілами мертвих тварин, як це все організовано. Цьому присвячено значну кількість твору, і там все це описано в подробицях. Я до цього, якщо чесно, не була готова, тому що я повністю забула, про що там цей твір з моменту, коли читала його там в школі. І для мене це все було, знаєте, як в перший раз, і я трошечки так була здивована не в приємному сенсі від цього. Сюжетна лінія любовна між Григорієм і Наталкою для мене це повна взагалі єрунда, мені дуже не подобається, дуже сильно, тому що знову ж таки ми бачимо суперсильну жінку, яка знає, чого хоче, і вона до цього йде, і чоловіка, який нам на початку змальовується нібито як герой, нібито як потомок, предок якогось гетьмана, але за весь роман я не бачу ніякої зміни в арці цього персонажа. Я не бачу, щоб цей Григорій Многогрішний якось змінювався, ну, покращувався, так? Він як мав якісь власні думки і прагнення, він з ними так і залишився, на мою думку, якщо чесно. Він в дуже багатьох ситуаціях поступає як егоїст. Він не думає про те, що він може накликати біду на цю родину Сірків. Він не думає про те, що він може підвести їх всіх, що за ними прийдуть НКВДшники, накриють їх і взагалі там всю цю родину заберуть до в'язниці. Про це він не думає. Він ось тут собі на лобі в нього написано, що він хоче помсти, що він хоче цього НКВДшника свого якось показати йому місце, я не знаю, розквітатися з ним, скажімо так. Тому герой Григорія Многогрішного для мене йде з великим мінусом, з величезним мінусом. І саме тому я і ставлюся до цієї сюжетної лінії їхнього якогось кохання, ну, дуже прискіпливо. Ні. Мені не вистачило розкриття персонажа цього Медвина, цього НКВДшника, антагоніста нашому Григорію. Мені хотілося б, щоб якось краще розповіли про їхні стосунки або про цю людину, чому він обрав саме такий шлях свого життя, а не якийсь інакший. Тому мені здалося, що трошечки так скомкано нам це показали, і дуже мало, в принципі, уваги приділено саме йому. Хоча він виступає нібито як зло. Але якщо ж він таке зло, то покажіть, дайте більше деталей замість того, аби показувати, як там вбивають тих бідних тигрів і не лише їх. Що ще мені не сподобалося в творі, це те, яке було ставлення Сірка старшого до власної дружини. Тому що, наприклад, коли вся родина, окрім матері, жінки, йшла на полювання, йшла в ліс, так, в нетрі, то вона, ця жінка, вона залишалася вдома і, знаєте, до неї було таке ставлення, що вона принеси, подай, приготуй, заштопай, збери, не знаю, попери речі, ось таке, як до якоїсь прислуги, навіть якщо не гірше. І я не побачила ніякого такого хоча б натяку на те, що її сприймали як рівну, як жінку. Цього взагалі не було. Ось дуже таке, знаєте, зверхнє, поверхневе і таке, знаєте, саме як до якоїсь наймички, яка там працює, ніби як раба. Ось в мене було таке відчуття. Єдиний момент, що, наприклад, Сірко старший до своєї доньки Наталки, він вже відноситься інакше. Він її сприймає нібито як рівну, і він дозволяє своїй дочці так ходити з ним і з сином його на полювання. Вона дійсно класно це робить, має гарні такі навички в цьому. І, можливо, мені здається, це лише тому, що в неї тече кров Сірків. Там є такий момент в творі, де він говорить, що в Наталки моя кров, це сіркова кров. Тобто ось в доньки його кров, так, а дружина, ну це вже таке. Вона ось, знаєте, нібито лише для вирішення от таких господарських питань, побутових. Можливо, це я так сприймаю, але в творі для мене це було супер так яскраво, і мені це не сподобалось. В цілому, якщо якось підводити підсумки щодо цього роману «Тигролови», то він непоганий для ознайомлення, окей.
Для описів природи, життя, традицій цікаво, але ось знову ж таки протистояння з добра і зла мені не вистачило. Сам персонаж, головний герой Григорій Многогрішний, мені, як я вже казала, так, я не бачу ніякої арки, я не бачу ніяких змін. Для мене він закінчений егоїст, і тому я не бачу, чому можна в нього навчитися, ну, якось сильно, чому, яку пораду наступним поколінням він міг би передати. Тому що я бачу в ньому людину, яка пре, не йде, а пре вперед і має на меті закриття власних якихось питань, власних потреб, не думаючи про те, який це може мати вплив і як він може підставити родину, цілу родину, яка його там десь в лісі знайшла і дала йому, скажімо так, друге життя. Єдиний плюс, який він зробив, найкращий його вчинок як героя за весь цей твір, я б сказала, це момент з тим, як він майже на самому початку так рятує людину, ще не розуміючи, кого там він саме рятує від ведмедя. Ось це, мабуть, і все. Але для знайомства або для того, аби не забувати історію власної країни, історію всіх цих сталінських радянських часів. Так, я розумію, що неправильно взагалі, мабуть, порівнювати твори Багряного і Квітки Основ'яненко, але наскільки, наприклад, можна отримати все ж таки задоволення і якось провести приємно час за читанням творів Квітки Основ'яненко, так, знову ж таки, поринувши в часи такого українського селянства, трошечки дізнатись про традиції, якось собі так посмакувати ту мову, і наскільки важко йдуть, важко читаються, ну, хоча ні, читаються нормально, але для сприйняття важко, боляче йде Іван Багряний, особливо Сад Гетсиманський. Тигролови, звичайно, не так, тому що там все-таки дуже багато описів природи, і воно якось так заспокоює, воно приємно. Але Сад Гетсиманський з усіма описами тортур, внутрішньої болі, з цим знущаннями, це дуже важко, неприємно, але знову ж таки повторюсь, ні про що не жалкую, що перечитала ці твори. Тому, якщо вам якось сподобались або ж зачепили описи сьогоднішніх книжок, то щиро бажаю вам приємного читання та дякую за перегляд.